Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Ну, ми виконували те, що нам говорив тренер, і де що виходило, де що не виходило, але в цілому ми виконали настанову і показали результат 2-0, виграли бабл.
По сьогоднішній грі чи вдалося вам все виконати, що планувалось?
Ну, не завжди все вдається виконувати, але ми старалися і багато чого виконали, і через це перемогли.
Ну, сьогодні більше скажу, що в цілому в цьому баблі ми показали пристойний баскетбол, так, дві перемоги, і хлопці, в принципі, починають десь звикати до мене більше, так, тому що в нас з минулого складу лишилося лише, мені здається, троє, так?
Мгм.
Три гравці всього, так, тому оновлений склад і дуже важкувато було готуватися до сезону, але, в принципі, зараз ми бачимо, що трошки вже хлопці починають розуміти схеми, розуміти, що від них тренер вимагає, так, і втілювати це на паркеті. Десь 32 хвилини ми показували дуже якісний баскетбол, я вважаю, по захисту і по нападу, там, де ми хотіли атакувати або захищатися, як ми хотіли, все виконувалось добре. Звичайно, коли плюс 20, концентрацію втратили, так, дозволили супернику десь повернутися в гру. Не зовсім, в принципі, так, але за рахунок глядачів, за рахунок енергії могли нас десь більше наздогнати. Але, в принципі, холоднокровність до останньої хвилини довели матч до перемоги і, мабуть, зараз це найголовніше для нас, також забирати ці перемоги.
Доброго вечора. Спершу хотів би подякувати ЗСУ за змогу грати в баскетбол. Що насчет гри, я вважаю, що ми не виконали настанови в захисті, тому що ми пропустили дуже багато легких очків і в нападі грали не дуже організовано. Я вважаю, це була проблема сьогодні.
Загалом, підбиваючи підсумок баблу, який настрій тепер у команди? Ви трохи впали з переможним шляхом.
Ну, я вважаю, да, тому що дуже налаштовувався на цю гру, щоб виграти, але я думаю, що все буде попереду, що все буде окей.
Враження не дуже, тому що, признаюсь, ми, команда, і в тому числі я, не був готовий до пресингу, який застосувала команда. І тому гравці розгубились і не змогли правильно розгубити. Але я хочу подякувати гравцям за те, що вони бились до кінця, показали характер, зуміли тримати інтригу хоча б до кінця матчу, але все ж таки ми не зуміли наздогнати.
Можливо, хочете звернутися до фанів?
Хочу подякувати те, що вони підтримували нас до кінця, те, що вони гнали нас вперед, незважаючи на те, що ми промазували і пропускали важкі кидки. Також Хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість займатися улюбленою справою.